Ну що ж, друзі, Укренерго отримало нового виконуючого обов'язків голови правління Укренерго Олексія Брехта. Це колишній заступник звільненого голови правління Кудрицького. Так, так би мовити, був його замом, з'їв і став головою Укренерго. Як ви, друзі, думаєте, яке було перше його розпорядження? Так, це було розпорядження знизити тариф на електроенергію для населення у два рази. Ну, це жарт, друзі, ніякого зниження тарифів не буде. Якраз зараз ведуться розмови про їх збільшення. Але швидше за все, до нового року збільшення тарифів не відбудеться. Друзі, як вважаєте, наскільки адекватно класти виконуючим обов'язків голови Укренерго заступника того ж голови? Ну, це якось звучить трошки дивно. Нормальна, логічна людина розуміє, що у цьому змінів ніяких не буде, тому що всі сиділи при одних і тих самих схемах.